Всім великий привіт! Сьогодні у нас по-старому свято Покрова. Сьогодні дуже гарний день. Дуже-дуже гарний день. У нас тепло, сонечко світило цілий день. І ми займаємося висадкою, чисткою. Ну, одним словом, працюємо на вулиці. Тут вже засадили три бугри Сирії, закінчила я Сирію садити і почала чистку мармелади і мальвіни. Ну, фігаро тут, фігаро там. Трішки <laughs> мармелади почистила, тоді прийшла чистити мальвіну, тому що мальвіну треба досаджувати. Бо в прошлому році я садила дуже пізно. Там я посадила на агроволокні два рядочки, ну, молоденької, гарної. А тут е, насаджую там, де у мене є випади, або є якісь пошкоджені, чи мені не подобаються кущі. Я ж говорила, що я такі удаляю зразу і потім насаджую гарними. Для того, щоб була полуничка хороша, для того, щоб була розсада хороша. І проводжу чистку. Проводжу чистку. Раніше, ще колись-колись, я не проводила чистку. І, звичайно, по-різному зимувала полуниця, бувало хорошо. А от в прошлому році, коли у нас лили навесні рано-рано дощі, та і цілу, ціла зима була така тепла, була то мряка, то сирость оця, і дуже багато от розвивається грибкових хвороб, тому що на старому листі залишаються спори грибів. Тому я в цьому році вирішила, скільки я зможу, скільки й почистю. Я чистю старий лист, тільки старий. Хоча, от я в прошлому році, я навіть не думала чистити Монтерей, це рем. Але ж у мене вилізли кури і його просто зжерли. Прийшлось мені його зовсім почистити, убрати чашелистики. І так вона в мене зимувала. І вона в мене перезимувала саме краще із усіх ремів. Лист вийшов зелений, гарний, ну просто шикарна була, без всяких хвороб, без всяких е- пошкоджень. Тому у мене, звичайно, появилася така думка, що, можливо, на ремах я в цьому році, в мене є там такі реми, що можна на них експериментувати, то я думаю, що я зовсім усе Приберу лист і хай вона так зимує. От побачимо, як же вона перезимує. І чи вийде так же само хорошо. І тим більше, що у Монтерея ягода була по, якщо зрівняти з іншими сортами, в неї просто громадна була ягода. Дуже велика була ягода. Я навіть, от, ну, вона ж у мене вже була розігнана, розігнані кущі, тому я не удаляла перші квітконоси, а залишила, ну, в вигляді експерименту. То була шикарна ягода. Ну, на Монтерей, Монтерей ягода ж взагалі вона не тверда, вона такої середньої плотності і вона не уступає полуниці, яка плодоносить один раз по смаку. Вона дуже смачна і гарна. Так що, отак. І обов'язково, звичайно, пройдуся мідними препаратами, ну, які, у склад яких входить мідь. Тому що у холодну погоду треба приміняти мідні препарати.
Можна, звичайно, і сікатором чистити полуничку. Ось так. Отгортаєте листочки молоденькі і зрізаєте ці, які з хворобами і вже своє віджили. Ось так. Ось так. І залишаються молоденькі листочки, на яких нема хвороб, нема ніяких цяточок. Полуничка буде зимувати так. Усе ж листя є, звичайно, полуничники, які обрізають повністю все листя, але ж ще у нас тепло, і ще полуничка отримує фотосинтез через листочок, ще вона росте. Але це хорошо, якщо зима буде м'яка і із снігом. Не буде морозу такого сильного. Якщо ж будуть сильні морози, то, звичайно, полуничка може вимерзнути без листа. Так що, звичайно, вибирати вам. У кого який клімат, у кого які погодні умови. Звичайно, можна, я думаю, можна обрізати тільки туди трішки пізніше, не зараз, ще десь у листопаді перед самими холодами, і накрити агроволокном. Агроволокно буде служити як, як лист. Але ж на агроволокні хвороб немає і шкідників. Ну, ось так. Будемо підмітати потім. Ось підсаджуємо по ходу. Вводю чистку і заодно заготовлюю на весну ось такі вуса. Ось такі вуса дуже гарно укорінюються, тому що вони вже є зачатки гарні. І якщо їх зразу поставити під плівку, якщо в кого немає теплиці, можна зробити такий короб або просто посадити у землю і слідити за вологістю землі. Зараз це робити не важко, тому що сонце вже не так пече і вночі прохолодно. Але накривати треба обов'язково, щоб вона прийнялося. Хоча, якщо йдуть дощі і хмарна погода, можна і не накривати. Головне зволожувати частенько, щоб Листячко було мокре і волога була у землі. Земля зараз дуже швидко не пересихає, якщо її гарно промочити. Тому, тому рекомендую так укорінювати полуничку на весну, на те, щоб розмножити. Ну і я провіряла, у такій полуничці буде навіть ягідка. І так гарно пішли рости вуса. Якщо в мене раніше Азії не вистачало, то ось дивіться, які, які гарні саджанці вже, що можна саджати. І буде, буде гарно укорінюватись, тому що тут уже ось такі коріння. У нас обіцяють у понеділок дощ, якщо не вспіну до понеділка зрізати, то коріння буде ще більше і укорінювати буде набагато простіше. Зараз зазеленіло все, і бур'янчик теж. Начебто був мороз, і от какиш до сих пір не померз. Березка трішки прихватилася, і портулак померз зразу. А от е, какиш, какиш до сих пір ось, бачите, зелений. Ось ольба з якими вже коріннями. Це ж дуже гарно укорінюватиметься така розсадка. Так що побільше б нам таких погожих днів, звичайно, хай і пройде дощик, щоб трішки промочив земельку, було б дуже добре. Так, <laughs> і мене питали про мого птаха, що то за птах у мене, що то в мене за чучело. То в мене птах, у мене там раніше є відео, як я його зробила, як він махав крилами. Зараз, звичайно, після вітрів його трішки потріпало, але він вже собрався в вирій, <laughs> буде, буде летіти у теплі краї на зиму. А потім, а потім, <laughs> а потім вийде, буде е, охороняти у мене полуничку. Е, і зроблю я кілька тепер таких птахів, тому що отакий птах дуже-дуже відлякує гарно е, птичок, горобців, шпаків. Шпаки не підлітають ближче, ніж метрів сім, не підлітають. Отам далі сідали, я бачила, а ближче ні.
Це там у мене реми посаджені, там у мене альбіон, він там червоніє, і там ні одної покльованої ягідки не було. Звичайно, я і навесні туди ставила ще спочатку іграшки, а з самого початку вішала мішуру всяку. От. І це вже я <laughs> винайшла такий спосіб, що дійсно діє. Звичайно, саме краще було прив'язати кота. Тоді дійсно був би живий охоронець. <laughs> Ну, в мене він і так часто тут лежить на плантаціях, охороняє і ходить за мною. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!